Всім привіт. Номер 2 вже в мене кавуся, хоча прокинулась уже начало восьмої. Лягла ж, мабуть, у півдругої. То серіал дивилася тоді, сильно лякалася. Ну, коротше говоря, не спала, да й все. А тоді ж таки заснула і добре заснула. Так, мені сьогодні на 10 годин на масаж, ще цей тиждень 3 рази схожу. От, і буде порядок, на спину ж наскільки легше. Річі з нами, як завжди. Ну, що як страшно. А з нами й нормально, мій маленький. От тварини відчувають всю небезпеку. Тут ніби п'ятниця була, це вже знов понеділок. Вихідні дуже швидко пролітають, як завжди. Та зараз і робочий тиждень теж пролітає. То раніше було в понеділок ідеш, ой, хоч би скоріше п'ятниця. Тут п'ятниця, стільки радості. <laughs> Додому не вспів прийти, вже знов треба на роботу йти. Да, таке життя. Всім легкого понеділка, легкого трудового тижня, хороших людей на шляху, смачної кавусі. Всього вам доброго. Піду я ще одну серію подивлюся. Ой, оце болячка. Ой-ой-ой. Два обличчя Стамбула. Буду повторювати щоразу, бо як не скажу, будете питати, який серіал. Два обличчя Стамбула. Дуже гарний серіал. Ввечері з-за серіала квітки не политі. Я хочу вам показати вазончик. Бачите, як гарно цвіте. Це той, що я обрізала під корінь. Зараз. Ай, мої красотулечки, такі наче оченята квітки. Ось поналиваю, буде порядок. Їдемо на масаж, лялю дідуля поніс. Мій прикид. Цей костюмчик мені Люда подарувала. Вже давно бережу, як зіницю ока.
Пам'ятаєш, як колись зустрілись ми з тобою, серце билось так, що світ здавався казкою. Ніжно кохали, ніби перший раз на світі. Ти мене завжди підтримував, мій рідний. Півжиття разом, як одна щаслива днина. Ти для мене цілий всесвіт, моя половина. І нехай летять роки, немов птахи у вирій. Я кохаю тебе завжди Так ніжно і щиро. Я пам'ятаю, як ми працювали, і як ніжно ми тоді.
Можливо, вам потрібно для когось подарувати такий подарунок, який залишиться на все життя незабутнім, і такого точно ніхто не подарує, як подаруєте ви. Я вам пропоную замовити пісню. Пісню створять спеціально під ту людину, яку ви хочете привітати. Чи то донечка, чи то синочок, можливо, тата з мамою хочете привітати, чи свого рідного чоловіка, будь-для кого. Тим більше запропонують вам декілька варіантів слів, ви оберете саме той варіант, який вам до вподоби. Так само музику напишуть і музику запропонують. Ну, все зроблять так, як би вам сподобалось. Коштує це недорого, і тим більше саме зараз ви можете замовити пісню зі знижкою мінус 60%. Вам лише треба перейти по посиланню, написати в Дірект «Хочу замовити пісню», вам напишуть запитання, на які треба буде надати відповідь, і ждіть варіанти своєї пісні. Рекомендую. Обід. Кусь-кусь і підливку. З м'ясцем, з курячим. З усім на світі, коротше говоря. Підливка ще трішки покипить, да й готовченко. О, коти лежать посеред двору, як дрова. Ано, качаються, лижуться. Ще десь немає двох. А де це цей? Олійника немає. І Вася. А, Вася сидить он там ззаді. А того ще одного десь пішов на гулі. Що, котяра, гарний робишся? На зиму будеш гарний, товстенький, да? От так, от мій маленький.
Бувають такі в житті моменти настають, що хочеться очистити все. Пам'ять телефону від старих фотографій, від повідомлень, шафу від речей, яких ми не носимо, душу від мотлоху, життя від зайвих людей. Ну, такий собі, знаєте, така собі перезагрузка. І якщо це вам дійсно потрібно, ви відчуваєте, що це вам потрібно, зробіть це. Без зайвого багажу далі легше йти. Hello, Валічка.
День добрый.
Отак. Уже почти полячка. Полька, полька, Полька.
Полька.
Як гарно, які квіточки гарні. Гарне таке чистеньке, гарненьке місто. Називається як, кума? Малий Томишль? Новий. Новий Томишль. Дуже гарно. Просто ідеально чисто, ідеальна чистота. Показала вам свій холодець, який вчора зварила. Смачний, красивий, піну не збирала зовсім. На великому вогні, тоді на слабенький. Не бійтесь, готуйте, будете задоволені. Повторюю, овочі на сухій пательні. Це витяжка для нашого бульйону. Пергамент, там все осідає. Всі, ну, коротше, спробуйте, не пошкодуєте. І все-таки на світі варто жити, когось кохати, а когось любити. І новий день як свято зустрічати, от чесно. У добре вірити, погане забувати. Навчитися прощати і простити, когось зустріти, зайвих відпустити, на серці зла й образи не тримати. І підніматись, впавши, і літати.